Так, тепер ми під'єднуємо е, наш принтер до WI-FI мережі. Да, як ми це робимо? Значить, зайдіть в свій S S D і ключ безпеки мережі на точці бездротового доступу або маршруті та запишіть їх в таблиці. Ага. <laughs> Ну да. <clears throat> Ну, ми знаємо. Виберемо. Так, потім, щоб вибрати кожен елемент, натискайте кнопку вверх-вниз, а потім натискайте кнопку ОК. Тобто вибрав щось, да, ОК натиснув. Да. Так, виберіть мережа, WLAN WI-FI, знайти мережу. Да, дотримуйтесь інструкцій. Ну, давайте, я, мабуть, його спочатку включу. Please wait. Да, ось це перший запуск, я взагалі, ну, нічого не було. Єдине, що я зробив, це я туди е, папір загнав, ось цей отсек. Так, ready. Ну, круто, ready так ready. А, запахло. Щось там пустив. Так, back, плюс-мінус. Ну що ж, давайте пробувати. Щоб вибрати кожен елемент меню, натискайте кнопку вверх, вгору вниз. General Setup, Initial Setup, Machine Info, Print Reports, Network, Printer, General Setup. Network. Да, е, що ми OK, WLAN WI-FI, OK, Find Network, OK, LAN Enable, On, Searching S S I D. Да, я отут все, що у мене, да, в типу є, воно, от бачите, блимає WI-FI. Е, да, я от, типу, е, дивлюсь, що там, да, купа, купа різних е, цих нетворків, да, окружає мене. Тому я вибираю свій час. ОК, да, і тепер мені треба ввести Network Key. Да, ну я його зараз не буду в, ну, в, транслювати, да, але тим не менше, ось такими літерами, да, один, два, три, чотири, да, і пішов, поїхав. <laughs> Оце, мабуть, єдиний мінус, який тут є. Да, потім великі літери. Ну, отак. І вибираю пароль. Ось відбувся Connected. ОК. Press OK. Ну, все. Да, тобто я можу ще і ще колись вибрати, да, якщо мене щось не буде устраювати. Ну, але, в принципі, так. Back, back, network, sleep, general setup. Да, коротше, <clears throat> ось якісь ще режими, треба розібратися, що це за режими. Ось, знову ж таке налаштування, да, в під'єднання а, до цього всього. Так, добре.